Добрий день, діти! Сьогодні в нас грамота, і сьогодні ми будемо робити звуковий аналіз слів. Ну, дітки, розпочнімо.
Дітки, погляньте на малюнок і як гадаєте, яка казка до нас завітала? Так, до нас завітала казка «Три ведмеді». Це дівчинка Маруся. Вона заблукала у лісі. Пригадаймо, як Маруся гукала своїх подружок. Ау! Повторіть. Ау! Чуєте, як звучать звуки? Спочатку перший звук А, а потім другий У. Один за одним. Ау. А тепер давайте вимовимо слово ліс так, щоб було чути всі звуки. Ліс. І ще разок. Ліс. Дидактична гра «Знайдіть слово». Пригадаємо з вами казочку «Три ведмеді». Погляньте на малюночки. А тепер нам необхідно промовити слова, що вживаються у казці. Кошик, дім, Маруся, ведмідь, стіл, ліс. Чи помітили ви, що всі слова звучать по-різному? А допоможе нам впевнитися у цьому звукова лінійка. Перед вами звукова лінійка. Я вам зараз буду промовляти слова з казочки «Три ведмеді», а на звуковій лінійці будуть відкриватися віконечка стільки, скільки звуків у слові. Перше слово буде ліс. Вимовимо це слово разом. Ліс.
Відкрилося три віконечка. Значить, у слові ліс три звуки. Наступне слово дім. Вимовте слово дім. Дім. Скільки віконечок відкрилося? Три. Тож і звуки у слові три. Наступне слово стіл. Вимовте це слово. Стіл. Скільки звуків? Чотири. Вірно. Наступне слово кошик. Вимовте слово кошик. Кошик. Скільки віконечок відкрилося? П'ять. Тож і звуків у слові п'ять. Наступне слово Маруся. Вимовте його. Маруся. Скільки віконечок відкрилося? Шість. Тож і звуків у слові шість. Наступне слово ведмідь. Вимовте його. Ведмідь. Скільки віконечок відкрилося? Шість. Тож і звуків у слові шість. Вірно. Дітки, скажіть, чи однаковою є кількість звуків у словах? Ні. Кількість звуків різна. Слова, в яких мало звуків, короткі, а в яких багато звуків довгі, вірно. Дидактична вправа «Де чий будиночок?». Дітки, подивіться, скільки у нас із вами будиночків, але вони чомусь усі порожні. Давайте допоможемо казковим мешканцям розселитись у будиночки. Але щоб дізнатися, як це робити, послухайте умови гри. У нас у кожному будиночку у верхній його частині є картинки, подивіться. Давайте визначимо, це в нас хто? Слон. Який перший звук у цьому слові? Слон. С. Тож ми будемо сюди селити тих тваринок, назва яких починається із звуку С. Тут у нас кіт. Перший звук який?
К. Сюди ми будемо селити тваринок, назви яких починаються із звука К. Тут у нас хто? Лев. Перший звук Л. Тут будуть селитися тваринки, назви яких починаються із звука Л. А у останньому будиночку у нас риба. Перший звук Р. Тут будуть селитися тваринки, назви яких починаються із звука Р. Тож починаємо, дітки. Це в нас рись. Перший звук Р. В який будиночок до кого рись піде? До риби. Це в нас кенгуру. Перший звук К. В який будиночок піде? До котика. Це в нас лисиця. Перший звук Л. В який будиночок піде лисичка? До лева. Це в нас ластівка. Перший звук Л. Куди вона піде? До лева. Це в нас хто? Крокодил. Перший звук К. В який будиночок піде крокодил? До котика. А це у нас хто? Кролик. Перший звук К. В який будиночок піде кролик? До котика. Це в нас собака. Перший звук С. В який будиночок піде собачка? До слона. Це в нас лелека. Перший звук Л. В який будиночок піде? До лева. Це в нас хто? Сова. Перший звук С. В який будиночок піде сова? До слоника.
Це в нас лебідь. Перший звук Л. В який будиночок піде лебідь? До лева. А це в нас сонце. Перший звук С. В який піде будиночок? До слона. Це в нас кінь. Перший звук К. В який будиночок піде? До котика. Це в нас рак. Перший звук Р. В який будиночок піде? До рибки. Це в нас сорока. Перший звук С. В який будиночок піде? До слона. І залишилась в нас хто? Русалонька. Перший звук Р. В який будиночок піде? До рибки. Дидактична вправа ланцюжок слів. Перед вами є предметні картинки. Нам необхідно буде скласти з них ланцюжок зі слів. Наш ланцюжок буде починатися зі слова ліс. А наступною ланкою ланцюжка буде слово, що починається з того звука, яким закінчується слово ліс. Який останній звук? С. Яке слово починається зі звука С? Снігур. Останній звук у слові снігур Р. Яке слово починається на звук Р? Риба. Останній звук у слові риба А. Яке слово починається на звук А?
Апельсин. Останній звук у слові апельсин Н. Яке слово починається зі звука Н? Ножиці. Останній звук І. Яке слово починається зі звука І? Індик. Останній звук К. Яке слово починається зі звука К? Кіт. Останній звук Т. І залишилось у нас слово тарілка. Ось і склали ми з вами ланцюжок слів. Молодці!
Діти, а на цьому наше заняття з грамоти закінчилося. Ви всі були молодці, гарно звуковий аналіз зробили, вірно відповідали. А на цьому я прощаюся. До побачення!